У Шевченківські дні назвали імена лауреатів Національної Шевченківської премії 2025. Переможців визначали у семи номінаціях. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про присудження Шевченківської премії. Переможці у сфері література: Юрій Іздрик за книгу поезії «Колекція». У номінації «Кіномистецтво» за фільм «Довбуш» відзначено Олеся Саніна, режисер, автор сценарію, Сергія Михальчука, оператора, Аллу Загайкевич, композиторка. У номінації «Публіцистика, журналістика» відзнаку здобув Павло Казарін за ретроспективу блогів на «Українській правді». Музичне мистецтво: Богдана Півненко, авторка концертних програм, виконавиця, Олександр Шимко, композитор, за твір «Вирій" - сакральну містерію. Візуальні мистецтва: Жанна Кадирова, виставка «Траєкторія польотів». Декоративно- прикладне мистецтво: Валентина Карпець-Єрмолаєва, Марія та Андрій Пікуш, Наталія Рибак за проєкт «Петриківський розпис на захисті ідентичності».
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються й в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тілько на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люде, наша слава, слава України!